Унікальний російський літак-розвідник, літак-навідник А-50. Як його ураження змінило розклад сил в небі? Стратегію повітряної війни розібрав Костянтин Павлов.
Операція «Чисте небо». Деталі повітряної стратегії України.
Що частина ракет просто впаде на територію Російської Федерації.
Остання путь, остання путь.
Франкенсем, так званий блукаючий Петріот і як засліпити око Саурона.
Ну і досі окупанти гадають, а як саме і чим саме наші захисники неба це зробили.
І яка небесна кара може спіткати окупантів.
Я чекаю до збиття, наприклад, Ту-22М3.
Російський літакопад на тимчасово окупованій території України. Наші сили протиповітряної оборони ставлять рекорд за рекордом. В один день збивають Су-34 над Донеччиною та Су-30 поблизу Одещини. За 2 дні влаштовують криваве бойовище на Херсонщині. Просто у пекло летять одразу три Су-34.
Слід зазначити, що Україна за 3 дні збила стільки літаків Су-34, скільки за Росія побудувала за весь 2020 рік.
Нарешті годує бичків в Азовському морі команда літака А-50. Це судно далекого радіолокаційного виявлення та управління, таке собі око Саурона, яке дозволяло шпигувати на 600 кілометрів вглиб української території.
Ну і досі окупанти гадають, а як саме і чим саме наші захисники неба це зробили. Це дійсно блискуча спецоперація.
Зверніть увагу на те, як саме підходять наші сили оборони до стратегічного завдання – очищення українського неба від загарбників.
Ми створюємо певну буферну зону, на якій російським літакам буде дуже складно працювати, тому що вони розуміють, що будь-який момент вони можуть бути уражені протиповітряною обороною.
Слід розуміти, що повністю звільнити наше небо від літаків агресора – надскладна місія, тому це стратегічне завдання треба ділити на кілька тактичних. Перше – відігнати російських пілотів на пару сотень кілометрів подалі від кордонів та лінії бойового зіткнення. По-перше, нам треба захистити фронт. Далекобійних ракет у росіян все менше, виробляти їх стає дедалі складніше. Тож одну зі своїх ставок Кремль робить на керовані авіабомби. І їх скидають з великої висоти на відстані від 50 до 120 кілометрів. Тож ми маємо збивати ці бомбардувальники до того, як вони скинуть по нас каби.
Якщо говорити про очищення неба, і в першу чергу це прикордонних і прифронтових зон від російської авіації, це, в принципі, можливо виключно маючи досить потужну і дальню систему протиповітряної оборони.
Пабліки російських воєнкорів переповнені чутками про блукаючий український «Петріот», що знищує літаки ледве не ескадрильями. Але для того, щоб прикрити майже 4000 кілометрів, звідки може атакувати ворог, потрібна ціла армія таких блукаючих ЗРК. На допомогу йдуть так звані франкенсеми. Гібридні системи ППО, що коштують значно менше. Їх три: радянський БУК з американськими ракетами РІМ-7, ракети повітря-повітря АІМ-9 у поєднанні з радянськими радіолокаційними станціями і старий комплекс С-300, але з ракетами від «Петріоту».
Наразі ми маємо таку ешелоновану систему протиповітряної оборони, яка спочатку активно закрила увесь простір України і вже починає працювати ближче до лінії фронту. За рахунок чого ми бачимо безпосередньо знищення літаків.
Але як безпечно працювати по ворогу системами ППО та літаками, якщо величезна територія України під пильним оком російської радіолокаційної розвідки? Щоб зберегти наші системи ППО та розчистити небо для більш-менш спокійної роботи майбутніх F-16, ми маємо спочатку позбавити зору око російського Саурона. І це вже робиться.
Якби ворог зрозумів, що ми наскільки зухвало до нього підходимо, він би якось протидіяв нам так чи інакше, тому що це шльопок по морді, так сказати, для противника.
Так звані вишки Бойка. Вересень минулого року. Спецпризначенці українського ГУР повертають контроль над об'єктом та захоплюють радіолокаційну станцію окупантів. Агресор сліпне на одне око. 4 січня в Євпаторії та Севастополі лунають потужні вибухи. Українська ракета прилітає в командний пункт зв'язку. Крім того, у окупантів сліпнуть кілька радарів, а це придушує наземне радіолокаційне покриття росіян. Тож чи не єдина можливість шпигувати за нами і наводити ракети літак далекого радіолокаційного виявлення А-50.
Остання путь, остання путь.
На цьому відео від Сил оборони Півдня останній політ А-50. А на цих світлинах скиглення так званих російських воєнкорів від «Доброе утро, страна» до «Вічного польота, браття» менше години. Нахабно залетівши в акваторію Азовського моря А-50 зникає з радарів. Інший літак, повітряний командний пункт Іл-22, пошкоджений, намагається сісти в Анапі.
Его подбили, посадка в Анапе планируют. Срочно нужна скорая и машина.
Якщо крейсер «Москва» був найціннішою здобиччю сил оборони на воді, то А-50 рівноцінною ціллю у повітрі. Тепер і корабель, і літак поповнили склад підводного флоту Росії.
Це знищення одного з найдорожчих літаків, які є, який спеціальний літак, яких є одиниці у Росії в робочому стані, там близько 5, кажуть, ну є до 8.
Літак А-50 дозволяв шпигувати за українськими літаками, ешелонами, колонами бронетехніки на глибину до 600 кілометрів. Знищення такого об'єкту над Азовським морем змусить росіян відтягнути А-50 щонайменше на 100 кілометрів подалі від берегів України.
Він не може так близько підлітати до України, тому що розуміє, що він попадає в зону дії протиповітряної оборони. Тому точність даних, які вони відсканують, вже не відповідає дійсності.
Але як саме і чим саме був знищений А-50 і пошкоджений повітряний командний пункт Іл-22? Повітряні сили тактичних деталей не розкривають, кажуть про загальну стратегію, схожу на ту, яка загнала морський флот окупантів аж до Новоросійська.
Ви бачите на дні вже багато кораблів, в тому числі з допомогою наших пілотів, відправлені услід за руським воєнним кораблем. Ну і така сама участь чекає, зрештою, і російських пілотів, які часто тероризують нашу державу.
Військовий аналітик Том Купер припускає, сили оборони на кілька секунд включили радар С-300, щоб отримати дані про цілі, а потім вдарили патріотами. Наші експерти підтверджують ефективність такого франкенсема.
Це може бути, їх може засікти радянська РЛС С-300, так, в комплексі з пусковими з установками «Петріот».
Тож знищення російської радіоелектронної розвідки – один з найважливіших етапів очищення українського неба. Російський тил має повноцінно стати українським фронтом. Ми вже бачимо, як по військових та логістичних об'єктах ворога працюють диверсійні групи. А про дальність українських дронів у 1250 кілометрів вже знає нафтовий термінал аж під російським Петербургом.
Командні пункти, логістичні розв'язки, де ворог зосереджує боєприпаси, пальне та інше обладнання, необхідне для забезпечення військ. Перебити логістику ворога – це ключ до успіху.
Тож завдання – зробити небезпечними для перебування машин ворога всі аеродроми принаймні європейської частини Росії, а за допомоги щільної протиповітряної оборони знищувати бомбардувальники на власній території ще до того, як вони випустять ракети.
Я чекаю до збиття, наприклад, Ту-22М3, які дуже близько люблять підлітати з східної частини кордону.
Чим з більшої відстані російські пілоти скидатимуть ракети, тим менш точними вони будуть і частіше падатимуть на голови росіян.
Не всі ракети російські долітають навіть до території України, тобто чим далі буде відстань цього пуску ракети, тим більше ймовірно, що частина ракет просто впаде на територію Російської Федерації. Це також буде певним бонусом.
Такий бонус вже відчули на собі жителі російського села Петропавлівка в 150 кілометрах від України.
Ну вот у нас Петропавловка нет вообще улицы нихуя. Все тут сгорело, разнесло.
Паралельно зі знищенням російських літаків ми маємо подбати про якомога коротше життя їхніх пілотів. Зверніть увагу, куди поділися винищувачі, що мали прикривати А-50 та Іл-22 в небі над Азовським морем. Просто накивали п'ятами, адже чутки про збиття українцями 5 сушок поспіль у російській льотній спільноті розлетілися миттєво.
Винищувач, який був на чергуванні, захищав цю авіаційну групу, просто сповістив, що літаки знищені, хтось там летить, питається добратися до берега.
Російські льотчики розуміють, що командування посилає їх на вірну смерть, і це шалений психологічний удар, кажуть у повітряних силах.
Іміджевий удар по режиму Путіна, психологічний удар для пілотів уже не перший. Ми відстежуємо їхні переписки в телеграмах, в пабліках, дивимося на воплі ті, що ну от як же так, як же так? Ну от так. І так буде дедалі гірше.
Але щоби не витрачати на російських пілотів дорогоцінні та дефіцитні ракети, треба максимально скоротити їхній життєвий шлях на власній батьківщині.
Я думаю, що вже є якісь роботи в напрямку того, щоб знищувати пілотів російських. Навіть в тому ж самому Мурманську.
Бажано використовувати всі доступні способи і знищувати їх вдома, на території Росії, в дорозі, будь-де, де це можливо.
Щоб відвоювати українське небо в агресора, потрібна комплексна робота і систем ППО, і радіоелектронної боротьби, і диверсійних груп. Але найбільше ми чекаємо F-16.
Принцип простий – завойовувати перевагу в повітрі за допомогою потужних західних систем далекого радіусу дії протиповітряної оборони, а також і літаками, які можуть протидіяти російській авіації.
До війни в Україні росіяни підготували близько 1000 бойових літаків різних типів, кажуть експерти. За даними Генштабу, наразі знищено третину від цієї кількості. Тож роботи по очищенню українського неба від кремлівської нечисті ще багато. Костянтин Павлов, «Факти тижня» ICTV, Єдині новини.